Друзі, ми з України і продовжуємо розглядати успадкування ознак. На минулому уроці ми з вами вже познайомилися з генетикою, познайомилися з такими поняттями, як спадковість, мінливість, генотип, фенотип. І навіть встигнули розглянути, що таке алелі, да, і розглянули моногібридне схрещування, і навіть перші два закони Менделя. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про ще один закон. Він називається закон незалежного успадкування ознак. Що воно таке, як то кажуть, і з ким його їдять, з чим його їдять, точніше, будемо розбиратися на сьогоднішньому уроці. І так, на минулому уроці ми з вами говорили про схрещування батьківських особин, які відрізняються проявами лише однієї ознаки. В даному випадку це у нас був колір квітки. Але існує і цей процес називається моногібридним схрещуванням. Моно означає один, тобто взята одна ознака для схрещування. Але існує іще дигібридне схрещування. Це схрещування батьківських особин, які розрізняються проявами двох ознак. Для вивчення того, як же успадковуються дві ознаки, Грегор Мендель обрав забарвлення насінини гороху та форму горошин. Тобто, за основу дослідження успадкування двох ознак Грегор Мендель взяв горох посівний. І так, що взяв для дослідження Мендель для дослідження успадкування двох ознак? Він взяв перше рослину горох посівний, друге, він взяв два гена. Да? Перший ген кольору, а другий ген форми. Так? Колір насіння гороху мав два прояви. Перший – це жовтий колір, і це була домінантна ознака. Домінантний алель – це алель жовтого кольору, позначений великою буквою А. Далі і рецесивний був зелений колір, рецесивний алель, а маленьке – це зелений колір. Далі, і другий ген, який відповідав за форму. Форма, гладенька форма – це була домінантна ознака гороха, позначив буквою Б великою, і Б маленькою він позначив рецесивну ознаку зморшкувата форма. Тобто колір і форма – це дві ознаки, які обрав Мендель для дигібридного схрещування. Думаю, з цим розібралися. В результаті схрещування двох батьківських особин Які? Першу особину він брав, що у нас вона була повністю домінантна, вона несла тільки домінантні алелі, тобто мала жовтий колір і гладеньку форму. Друга батьківська особина мала рецесивні ознаки, тобто мала що? Зелений колір і зморшкувату форму насіння. Що ж утворилося, які ж гамети утворилися в результаті схрещування цих двох особин? Особина, яка мала домінантні ознаки, тобто жовтий колір і гладеньку форму, дала нам гамети А велике, Б велике. А особина батьківська в даному випадку дала нам гамети А маленьке, Б маленьке. В результаті гібриди першого покоління, потомство першого покоління, всі за фенотипом були однакові. Тобто вони всі мали жовтий колір, подивіться, да, і мали що? Мали гладеньку форму насіння. В даному випадку за фенотипом і за генотипом всі особини були однакові. Тобто, за перший закон Менделя, закон одноманітності гібридів першого покоління тут спрацював, як ми бачимо. Так? Але утворена, значить, особина, вже утворення зигота називається дигетерозиготою. Чому ди? Тому що дві ознаки бралися. Чому гетерозигота? Тому що два різні алелі двох генів. Ви це, я думаю, бачите. Далі. З цим наче розібралися. Тобто, в результаті ми отримали з вами два типи гамет: А велике, Б велике, А маленьке, Б маленьке. Що ж робив Мендель далі? Далі він оці дві особини, так, дві гетерозиготи схрестив між собою. Давайте розглянемо, як розподілилися фенотипи нащадків в другому поколінні, якщо розглядати обидві ознаки водночас. Але перш ніж розглянути це питання, треба зауважити, що гени, які відповідальні за прояв ознак, що успадковуються, розташовані в різних хромосомах. Подивіться, це чітко видно на малюнку. Тобто в процесі мейозу ці гени розподіляються між гаметами незалежно один від одного за своїми хромосомами. Бачите, сині хромосоми окремо, червоні окремо. Тобто ген кольору горошини, гороху, кольору насіння гороху і ген форми насіння гороху, вони розподіляються незалежно одне від одного. Отже, ймовірність потрапляння алелей Б до гамети не залежить від того, чи потрапить до неї алель А чи алель А маленьке.
Розглянемо, які ж типи гамет утворюють особини з генотипом А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Половина гамет, як ми можемо бачити, тобто 50% міститиме алель А, бачите, А велике, алель А велике, а половина алелі А маленьке. Це чітко видно. Бачите, да? 2 А велике і 2 А маленьке. Так? Два таких алеля і два таких. Таке саме співвідношення буде і для алелів Б, тобто ті, які містяться в гені форми насіння. Оскільки алелі обох генів розподіляються між гаметами незалежно одне від одного, то всього ми в підсумку маємо 4 комбінації алелей у різних співвідношеннях. А велике, Б велике, А маленьке, Б маленьке, А велике, Б маленьке, далі А маленьке, Б велике і А маленьке, Б маленьке. Тобто ми бачимо 4 комбінації алелей у різних співвідношеннях, але виконується той закон, що в процесі мейозу, да, оці гени розподіляються між гаметами незалежно один від одного, бо знаходяться вони в різних хромосомах. Так? Давайте з вами розглянемо, що ж відбувається в результаті схрещення оцих двох гетерозигот. І так, отже, кожна із особин, який має фенотип А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, виробляє 4 типи гамет. Які ж варіанти комбінацій алелей утворюватимуться в процесі злиття гамет одне з одною? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам допоможе спеціальна таблиця, яка називається решіткою Піннета. Ось ця решітка. Ми бачимо, що верхній рядок таблиці відведено генотипом гамет, які утворюють оце одним організмом, а лівий стовпчик – генотипи гамет, які утворюються іншим організмом. Якщо ми схрестимо дві дигетерозиготи, то подивіться, перший рядок решітки і перший стовпчик решітки за генотипом будуть які однакові. У комірках ми, відповідно, записують отримані генотипи гамет. Як це робиться? Просто перемножується, дивіться. АА, так воно А велике, А велике, так і записується. Б велике, Б велике. І от один генотип ми вже записали. Далі А велике, А велике, Б велике, Б маленьке. Ось воно. Далі А велике, А маленьке, Б велике, Б велике. Далі А велике, А маленьке і Б велике, Б маленьке. Подивіться. І так само перемножуємо з кожного стовпчика на рядок. І маємо в результаті решітку, яка містить 16 комірок. Але генотипи і фенотипи, як ми бачимо, в деяких комірках все-таки збігаються. Зрозуміло, що в другому поколінні, коли ми схрещуємо дві дегетерозиготи, ось такі, да, відбувається розщеплення, так як це відбувалося при моногібридному схрещуванні. Яке ж буде розщеплення генотипів? Давайте подивимось на табличку і спробуємо порахувати. І так, беремо перший генотип. Да? А велике, А велике, Б велике, він тільки один, більше ніде не повторюється. Значить, один А велике, А велике, Б велике, Б велике. Да? Далі беремо другий фенотип. Ну, давайте візьмемо А велике, А маленьке, Б велике, дивимося, скільки їх у нас. Ось перший. І давайте пошукаємо, де у нас іще є подібне. І ось другий. Більше немає. Значить, два у нас ось такі будуть, з таким генотипом. Далі беремо наступний генотип. 2А велике, Б велике, Б маленьке. Таких у нас буде, а ну, давайте подивимось. Таких у нас два. Бачите, ось вони, ці два. Тепер беремо наступний генотип. 2А велике, Б велике, Б маленьке. Скільки у нас таких? Ось вона одна. Так. І дивимось, у нас ще десь одна така має бути. Ще у нас, їх тут у нас теж дві. Далі. Тепер беремо наступний генотип. А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Один. Де ще? Два. Далі три. Чотири. Значить, ми з вами посчитали, що у нас з таким генотипом утворюється 4 особини. Да? Далі. Беремо наступний генотип. Рецесивна і домінантна. Да? За кольором рецесивна і домінантна за формою. Ось вони. Скільки у нас їх? Одна.
І ще щось подібне нам треба знайти. Одна. І друга. Таких у нас теж дві. Так, тепер одна у нас А маленьке, А маленьке, Б велике, Б велике. Так. Тільки одна. Так, дивимося ще, що у нас є. А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Дивимося. А велике, А маленьке. Ось одна. Так. І ось іще одна, дві, два таких з таким генотипом, да? І у нас лишився лише один генотип. Дві А великі і дві Б маленькі. Ану, де у нас тут? Ось дві А великі і дві Б маленькі. Теж тільки одна. І врешті-решт повністю рецесивна, теж тільки одна. Таким чином, розщеплення генотипів буде 1 до 2, до 2, до 4, до 2, до 1, до 2, до 1 і до 1. Це за генотипом відбулося розщеплення. Тепер за фенотипом. Тобто фенотип – це у нас зовнішній колір ми брали і форму, правильно? Дивимось. Оце у нас які? Це у нас гладенькі і жовті. Скільки у нас їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Маємо 9 гладеньких жовтих. Тепер візьмемо комбінацію гладенькі і зморшкувате. Дивимось. 1, 2, 3. Значить, 3 гладеньких і зморшкуватих. Далі. Тепер беремо зелені гладенькі. 1, 2, 3. 3 зелені гладенькі і зелений зморшкуватий у нас одна тільки така особина утворилася. Так? Тобто розщеплення фенотипів у разі повного домінування при схрещуванні двох дигетерозигот у потомстві другого покоління маємо 4 фенотипи, і розщеплення буде 9 до 3 до 3 і до 1. Подібна закономірність, що, як ми бачимо, є прямим наслідком розходження хромосом при мейозі, була встановлена в 19 столітті і відома як третій закон Менделя. Ми з вами протягом двох уроків розглянули всі три закони Менделя. Давайте їх просто-напросто зараз пригадаємо. І так, перший закон Менделя, який ми розглядали на попередньому уроці, при моногібридному схрещуванні. Да? Він називається закон одноманітності гібридів першого покоління. Він характерний і для моногібридного схрещування, і для дигібридного, як ми побачили. Що він говорить? Що в першому поколінні від схрещування гомозигот із домінантною та рецесивною ознаками виявляється тільки домінантна ознака. Він називається закон одноманітності гібридів першого покоління.
Ще раз, у першому поколінні від схрещування гомозигот із домінантною та рецесивною ознакою проявляється тільки домінантна ознака. Пригадуємо, да? Ми схрещували квітки, пригадуєте? Одна була червоного кольору, одна була білого. Да? В результаті ми отримали той жовтого, одна біла. В результаті всі особини у нас були однакові за фенотипом, мали жовтий колір. І однакові були за чим? За генотипом. Мали ось такий генотип. Далі, другий закон Менделя, або він називається ще закон розщеплення. Про що він говорить? Що при схрещуванні гібридів першого покоління у нащадків спостерігається розщеплення. Це розщеплення за фенотипом здійснюється 3 до 1. Пригадуємо, ми схрестили дві гетерозиготи, мали скільки? Мали два типи гамет, а велике, а маленьке. І в результаті отримали, що одну особину, три особини у нас були жовті, бачите, тому що домінантна ознака, домінантний алель був алель жовтого кольору квітки, так? І лише одна особина у нас біла була. Тобто біла – це була рецесивна ознака, пригадуємо, да? Тобто розщеплення за фенотипом при схрещуванні гібридів першого покоління, да, у співвідношенні відбувається 3 до 1. 3, які у нас були, 3 були жовті, так, і одна була біла, біла квітка. Далі, <clears throat> третій закон Менделя, який ми сьогодні розглянули, або закон незалежного успадкування ознак, говорить про те, <clears throat> що кожна пара альтернативних варіантів ознак успадковується незалежно від інших пар і дає розщеплення 3 до 1 за кожною з пар. При дигібридному схрещуванні, так, серед гібридів другого покоління спостерігають розщеплення 9 до 3 до 3 і до 1. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із законом незалежного успадкування ознак, з'ясували третій закон Менделя і повторили ті закони, які ми вже вивчили на попередньому уроці. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.